Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я вас беру з собою в магазин Костко. Сьогодні, зокрема, ми будемо дивитись на речі, не так як на продукти, тому що продукти вже от недавно були, а зараз ми будемо дивитись на одяг в Костко. Ну що ж, тут у нас часто міняється одяг, зараз вже більш переходить на літо, вже такі от спортивні штани, купальники є у нас, і будемо дивитись потрошки з кожного. І починається відділ жіночий з джинс. Зараз на знижці п'ятнадцять доларів всього лиш. Такий колір, він не дуже мені особисто подобається, але чорні наче нормальні. Е, стрейчові, тягнуться. І я вам скажу, вони е, просто прямі такі. Не завужені знизу, просто звичайні прямі джинси. Але от вже видно, не знаю, чи видно вам на відео, мені видно тут, як до них чіпляються всякі оці от біленькі штучки. З іншого боку, в нас тут спортивна кофта. Це от спортивна фірма. У мене є вже речі від цієї фірми, дуже подобаються. І ціна двадцять п'ять. Але є знижка п'ять доларів. Я вам кажу, я ще в своєму житті не бачила таких дешевих купальників. Тобто за один купальник, зараз я покажу, як він виглядає. Ну, от є, наприклад, чорний. Один такий купальник, це, звісно, великий розмір, але тут двадцять, але їх продають за тринадцять доларів. Купальник закритий, з чашечкою. Різні кольори в нас є. Блакитний, синій, цей більш блакитний, також з чашечкою. Можна подивитися, як він виглядає. О, прикольно, до речі. Непогано. І такий рожевий також є. З іншого боку, по десять доларів продають окремо нижню частину і верхню частину. От так от виглядає цей купальник. Мій купальник я придбала тут. Це тільки верх, до речі. Я придбала такий чорний верх і е, низ у мене був юбкою. Зараз я його не бачу, правда. Тобто ціни взагалі клас на купальники. От такі на будь-який смак є. Отак от виглядає як майка звичайна, але також вона йде вже з чашечкою. І позаду можна регулювати висоту.
Класні купальники, мені дуже сподобалось. Далі у нас така кофтинка є, вона дуже гарного кольору, на жаль, телефон не передає. І вона дуже стрейчова, вона дуже класно тягнеться. Не, вона не тепленька, але й не холодна, така якби нормальна, не знаю. Важко одною рукою знімати. Зараз подивимося, як вона виглядає. Де в нас цінник? Отак вона виглядає позаду, двадцять доларів коштує, без знижки. І отак от спереді. Спереду. Є ще зелена така. Зелена, до речі, колір також не такий самий. Класно. Ще є е, чорна. До чорної також, до речі, чіпляється все. І біла. Біла класна, до речі. Прикольна біла.
Там ці костюми складати, ти поняла?
Вони класні. Угу, костюми. Класні. Вона така стрейчова з капюшоном.
Угу. Угу.
Вона не тепла, не гаряча. Ну, не гаряча, не холодна, і якби як взагалі прекрасно.
Угу.
І стрейчова.
Це приятно.
А це в нас така от типу блузка. Також двадцять доларів. Ну, така. Напевно, не мнеться, я думаю, так біленька є. Прекрасно, що є біленька. М, Прикольно, до речі, для, для офіса, для роботи в офісі. І є коралова такого кольору також. Речі у Костко взагалі дуже якісні і чому би і ні. І недорогі, зазвичай. Вже є осінні, осінні весняні курточки. Такий в неї виріз прикольний, цікавий. З кишенями. Згадала слово, довольна стою. <laughs> З кишенями така прикольна, взагалі виглядає гарненько.
До речі, приміряй.
Скільки коштує? тридцять доларів, боже.
Приміряй.
Я зараз примірюю, зараз я вам покажу, як вона виглядає на мені. Є в двох кольорах, типу коричнева, беж або чорна. Так, легенька в нас курточка без капюшона, до речі. Навіть вільна якась.
Угу.
Так. Як вона сидить?
Ну, вообще хорошо.
Нормально?
Да, классно.
Як виріс?
М, шикарно.
Ну, якісь рукава довгі на тебе.
Рукава довго. Ну, я просто сама така, якби на мене все довго завжди. І рукава, і штани також.
Ну, по, по об'єму в тазу нормально, якраз хорошо.
Угу. І тут нормально.
Трошки, чи то треба тобі другий пошив трошки?
Ні, ну це так, як example. Я, я її не збираюсь купувати, типу.
Ну, да, да.
Це просто вам показати, як виглядає куртка.
Да, да, ясно. Ну, класненько, класненько.
Вона дуже така зручна, вона мене не сковує ніде, ну така класна.
Угу.
Вперше в своєму житті в Костко бачу піджак. Ха, клас! Дивись, який класний цей сірий. А він під чорні штани підійде?
Ну, а я.
Слухай, як мені подобається. І він такий, от чорний видно, як він мнеться, бачиш?
Да, це не знаю.
А цей не видно, цей взагалі він ідеальний. Ой, класно, а цікаво. Так. Скільки в нас такий коштує? сорок доларів. Е, як там по кишеням цікаво в нас? Е, да, незручно одною рукою. Кишеня обманка. Нема. <laughs> Немає кишені. Зараз поміряю. Коротше, тут не знімаються, <laughs> плечики не знімаються. Я зараз згадала тут епізод один з Том і Джері, там, де він собі пошив костюм, і в нього так плечі стояли, так як в мене зараз. Як поміряти таке? Ну, а взагалі мені подобається. Як, нормально?
Да?
Ну, блін, плечі.
Да, тільки, ну, ну.
Плечі довгі на мене.
Да, да, широкі на тебе.
Зараз я вам покажу. Я хочу знімати, а тут оп, і от такі от штучки.
Пришито.
Ніяк не знімеш.
Да.
І може їх сюди можна викинути, поняла?
А.
Отак. Ну, все одно плечі широкі.
Ну, це да.
Взяти еску. Спробувати. Так. Ой.
Попитка.
Невдобно з цими плечиками.
Попитка номер два.
Ну, цей мені вже не такий зручний, я скажу.
Ага. Ні туди, ні сюди, да?
Завжди, я не знаю, чого мені верх не підходить з Костко. Ну, взагалі класний піджак.
Ну да. Просто треба трошки інше. Таке, як я в Вінерсі взяла. Класне.
Да. У мене просто руки жирні.
Ні, не в тому.
Накачані від дітей. Зараз у нас знову в моді такі от великі, я навіть не знаю, чи це навіть між курткою і кофтою щось таке. Отак от виглядає. тридцять тут написано. А тут я не знаю, де воно. Видно, немає ціни. І є оці панталон де неш, це е, сніжні оці от штани. Для снігу особи, особливо вони. І, бачите, воду не пропускають, дихають, ну, типу такого всього.
сорок п'ять вони коштують. Вже, в принципі, сезон закінчується, не знаю, чого їх тільки зараз завезли. Дивіться, які прикольні штани я знайшла тут. Буфало. У мене також є штани Буфало з Костко, дуже мені подобаються. двадцять доларів. І вони з такими зав'язочками на резинці. Класні. Видно, вони короткі, типу капрі йдуть. Е, не видно тут, який тут низ. Ага, так, вони підкатані вже йдуть. Класно. двадцять доларів такі коштують. Ну і звичайні кофточки такі дуже приємні, на дотик тоненькі, до речі. двадцять доларів коштують. Так, ага, ось ззаду вона довша, ніж попереду. Прикольно. І є різні кольори. Є рожевий і отакий от, типу бежевий кольор. Ну, от наче все з жіночого таке, от, що було цікаве. Так, з цих от штанів є й інший колір, а мені особисто подобається світліший. Зараз ми прийшли у дитячий відділ. Е, перше, що попадається одразу в очі, це Мікі Маус, тому що е, зараз це дуже популярно, і Джейсон у нас тащиться просто від Мікі Мауса. Але наскільки я розумію, так, це дівчача, мам. Я дуже хотіла би на Джейсона знайти щось з Мікі Маусом. Отже, Мікі Маус, скільки в нас іде? Дісней Шандай від трьох до восьми років, сімнадцять доларів коштує. Це одна кофтинка лише. Така вона приємна всередині, така класна. Е, штанці для хлопчиків Пума. Різних кольорів є, чорний, синій. Е, три футболки таких. Одна йде з воротничком таким. Нормальні, наче на дотик також. Скільки такі коштують? Вони зараз в нас на знижці тринадцять доларів. Такий наборчик три штуки. Прекрасний. Ага, є ще інший колір. Це типу блакитний, але він не такий дуже блакитний. В полосочки і оранжева. Оранжева, кстати, дивись, прикольно. Оранжева класна. Також вони йдуть від чотирьох до десяти років. Так, знайшла я іншого Мікі Мауса, але це дітки від трьох до, до двох років, від трьох місяців до двох років. Як жаль. Мама, Джейсон би такий радий був, але дивись. Ну, він ж і так любить цього песика, Плуто цього. Значить, кашкуш, я не знаю, як він називається в Україні, але тут він переводиться як сховати підгузок. Кашкуш. Штанці. До речі, ці штанці, вони не дуже... От Джейсону такі не підходили, бо він худенький був. Йому треба були завжди на зав'язках. Штанці і кофтинка. А, є ще одні штанці з Мікі Маусом.
І кофтинка, це чотири штуки. чотири штуки за вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Класний костюмчик. Вау. Ага, бодіки вони називаються, напевно, щось таке. Е, також є з оцим от, е, як він там, Сімба, не пам'ятаю, як називається. Ми ще до цього не дійшли, до цього мультика, і дівчачий набір також є. Далі для гарних лялечок, <laughs> дівчаточок вже літні набори є, шортики, маєчка і також кашкуша цей бодік. Ой, боже, мама, ти бачила з персиками? <gasps> Як класно з персиками, дивись, для дівчаточок. Як мило з бантиками, це все таке. Таке коштує дванадцять. Угу, для хлопчиків з крабчиком. Крабік. Шортики з крабом також. І бодік <laughs> в лінії в полосочки. Це, напевно, а, це в нас що? Те саме, такий самий набір, але в іншій, в іншому вигляді це у нас тигрики і крокодильчики. Прикольно, дванадцять доларів за таку красу. Набори для дітей з двох до восьми років. Це прям спортивний костюм у нас. Ого, клас. Чемпіон, хто знає. Угу. Такий він тепленький ще. Ну, якраз на весну, на весну прикольно. О, до речі, штани карго, це класно. Є кишеня збоку, кишеня тут. Це вже класно для дорослих хлопчиків. І з резинкою йдуть. Три п'єс. Тут йде ще футболка така. Коштує такий набір дев'ятнадцять доларів. У Джейсона трактори вже відійшли від серця. На жаль, <laughs> це, це в нас дощовий, дощовик типу. Зараз. З тракторами для хлопчиків. Ага. З дванадцяти місяців до чотирьох років двадцять вісім доларів коштують. Є також такі от з жучками, з гусеницями. І для дівчаток є, звісно, з сонечками. Таке все саме. І з квіточками. А що в нас тут? Наборчики, ага, наборчики по два, угу, по два костюмчики. Гарні, до речі, дивись, з м'ячиками, з дракончиком якимось для хлопчиків. Ага, по п'ятнадцять доларів. І для дівчаток також таке саме.
З вишеньками класно, мені подобається. Супер, прекрасні. Для хлопчиків ще є з собачкою такою. І там ще хтось є. Ага, також собачки. Клас. Гарні дуже речі для діток. Для дівчаток у нас є Tommy Hilfiger, хто знає цю марку. Такі от шортики прекрасні. А зараз з карманчиками, з кишенями. Угу, клас. Маєчка, до речі, дуже приємна. Класна така. Розтягується. Шортики вони катонові, джинсові. двадцять доларів, клас. І також є отакі от Tommy Hilfiger для дівчаток також. Шортики, ці, до речі, стрейчові шортики, класні дуже. Мені більше оці шорти подобаються. А маєчка, напевно, та більше <laughs> подобається. Маєчка така типу з юбочкою, спідничкою. Клас. Щось чіпилося на нас, ну то таке. Це також двадцять доларів. На два рочки. Маленькій принцесі. Для хлопчиків також за двадцять доларів з тої самої серії Tommy Hilfiger. Е, також у них футболка і шорти класні. Також з, карма... з цими з кишенями. Я люблю кишені отакі. Сама в таких ходжу. На зав'язках, до речі, для Джейсона це те, що треба. А, до речі, в нього є такий костюм. Пам'ятаєш, в нього сіра футболка і сині шорти. Tommy Hilfiger. Ну, класно, класно, що сказати. Це двадцять доларів це взагалі. І е, позаду є кишеня також. Ага, тут збоку немає кишень. Тут такі, бачиш? Ну, також. Ну, дуже подобається мені також. Клас. Це з двох до восьми років. Також чоловіче. Футболки чоловічі є. Якість класна, як на мене. чотирнадцять доларів коштують такі. І є така сіра також. Прості, звичайні футболки, але е, дуже класні, дуже приємні. З іншого боку, в нас є брюки класичні. Класні, до речі. Я й навіть не знала раніше, що означає це все, але це наче довжина і ширина, точніше ширина і довжина, ну щось таке. Класні брюки, до речі. Скільки такі коштують? двадцять доларів коштують брюки. Є е, коричневі, сині і чорні. Вони такі стрейчові також, класні. Хто любить класичне носити, чи хто працює в офісі, взагалі круто. Далі йдуть футболки, біленькі чисті футболочки, чотирнадцять, чисто білі, точніше.
Такого кольору. Ну, вони дуже ніжні, дуже приємні і тягнуться класно. Блакитна і чорна. Дуже приємні футболки до тіла, взагалі мають бути клас. Прийшли ми у відділ сорочок для чоловіків. Сорочка така цікава, не знаю. Цікавий матеріал, навіть не знаю, як описати. Зроблений в Камбоджі. двадцять доларів коштує. Виглядає непогано, але матеріал мені особисто не подобається. Є ще блакитна така синя. І ще такі сорочки є. Такі плямисті, класні. Мені дуже такі подобаються сорочки чоловічі. Ця взагалі вона така ярка-ярка, яскрава дуже. Все одно на камері ніколи не буває той самий колір. Скільки такі в нас коштують? Роберт коштує в нас двадцять доларів за сорочку, це взагалі. Оця сорочка класна якість, дуже класна. Такі суперові взагалі. Завершила я з відділом одягу. Хочу вам показати останню красу. Це в нас Лего складати. шістдесят доларів коштує таке, це такі троянди. Є якийсь бамбук. <laughs> Хризантема м-м, і міні-орхідея. Клас. Ну тут чоловічого ще є ремні. Це скільки? Що це таке вест? Ага, це куртка якась. Куртка коштує десять доларів. Що це за куртка? Якісь куртки зовсім тонесечки. Ага, це така типу жилетка. Тоненька дуже. Е, звичайні футболки, е, нижня білизна. Ну, тобто таке, недороге воно все коштує, по двадцять доларів в середньому. Е, літо приближається, значить у нас велосипеди продаються. До речі, класно, велосипед. Всі вони в одну ціну, п'ятсот тридцять доларів. Клас. Я також хочу велосипед. Всі, всіх різні колеса. Круто. О, що це таке? З чіпсами? А хто це? Якийсь таракан. Чи це краб? Хто це? Мам, в нього є хвіст, це риба, напевно. <laughs> Клас, з чіпсами такий крутий. двадцять сім доларів коштують іграшки. Класно. А тут у нас віддихає медведик. Ого, триста п'ятдесят доларів коштує. Але слухайте, він в два рази, ні, більше. В три рази більше, ніж я. Ага, Сабвей їсть пряник. Класні ігрушечки. Ну, таку я не знаю, але це хто у нас пінгвінчик?
Мм, ментос, мм, їжачок. Клас, мам, такі класні. Вау! <laughs> Круто як. А тут? Ай, та тут такі великі. Мама, які вони великі. Боже, я не можу її повернути. Дивись, це жаба? Зараз я вам покажу. Ой, клас, яка вона велика, вона така м'ягенька, мам. І що, вона також двадцять сім доларів коштує? Тут не написано, напевно. Ні, але я думаю, вони в одну ціну. Там хтось ще є, хтось, не знаю, якийсь бобер чи хто. Ну, така от прогулянка сьогодні вийшла. Я вам дякую, що ви були з нами. Я буду завершувати відео. А за частиною два переходьте на канал «Під канадським небом», і там ви вже зможете побачити продукти. Все, всім дякую. <laughs> До нових зустрічей, всім пока-пока.